О 8 години 4 хвилини сьогодні до оперативно-координаційного центру головного управління надійшло повідомлення про пожежу банного комплексу «Княжий град» в місті Чернігові. До місця виклику одразу було направлено 4 відділення пожежно-рятувальних підрозділів міста у складі 28 чоловік. На час прибуття було встановлено горіння на площу 200 метрів квадратних даного комплексу. Причина встановлюється.
Мгм. Тобто, ну, невідомо, що ще, як горіло.
На даний час невідомо, тому що не працювала вночі, даний комплекс не працював.
Кадет 98, 98, 99.
Мгм. Загиблі, травмовані немає?
На даний час не встановлено.